Восьмирічний Емін Озгюр – спортсмен із Тернопільської області. Він переможець всеукраїнських і регіональних змагань. Каже, цим видом спорту займається 2 роки. У майбутньому мріє про тренерську кар'єру.
Тут можна їхати на змаганнях, боротися. Тренування відбувається 1 годину 30 хвилин. Спочатку ми розминаємося, потім відпрацьовуємо прийоми і потім вже боремося.
За словами тренера Олега Петрика із Тернопільської області, на змагання приїхали 40 спортсменів.
В Україні він з кожним роком, навіть я б сказав, з кожним місяцем набирає все більшої і більшої популярності. Дуже багато дітей ним займаються, мають змогу змагатися. Це дуже важливо для дітей. І найбільший плюс бразильського джиу-джитсу – це є поясова система, розділ на пояси. Тобто дитина любого рівня зможе взяти участь в змаганнях.
Боротись і більше розвиватись спортом. В кімоно лучше боротись, бо коли кидають, м'якіше приземляєшся на мати.
Як розповів президент Федерації панкратіону, греплінгу та бразильського джиу-джитсу у Волинській області Михайло Савчук, у борцівських змаганнях беруть участь діти й дорослі, усього 350 спортсменів.
Спортсмени змагаються в двох версіях: це боротьба в кімоно і боротьба без кімоно. Вважається, що джиу-джитсу і дуже схоже на цю боротьбу греплінг. Це два види боротьби, які через те, що навіть по дітях тут дозволена велика кількість різних сабмішенів, тобто це больові або технічні дії. Основна боротьба проходить, спортсмени починають боротися в стійці. Після кидка або після якоїсь технічної дії вони входять в боротьбу лежачи. Більшість перемог закінчується в боротьбі на землі.
Мені подобається цей спорт, тому що мене тато віддав його з 6 років, і я вже займаюся ним 7 років, 6. І мені подобається, коли я працюю сам, а не в команді. Техніка і фізична витривалість, вона дає все.
На борцівському килимі сутички запеклі, каже 10-річна спортсменка з Луцька Вероніка Іванова. Дівчина займається змішаними видами єдиноборств.
Мені подобається такий спорт, типу. Деякі кажуть, що цей спорт не для дівчат, але я так не рахую. Чемпіонка України з ММА. Ну, у мене друге місце, але це теж рахується чемпіонка України. І з джиу-джитсу теж. Хочу стати чемпіонкою світу, Європи.
Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.